Сьогодні в мене тема, як ви бачите, це командний спорт як позитивний вплив на людей в компанії. Спочатку я хочу трішки розповісти своєї історії, взагалі, як я попав у цю всю двіжуху, що мені це дало як і в особистому плані, так і в плані там кар'єрного розвитку і так далі. Все у мене розпочалося ще десь у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я тільки прийшов в компанію, тоді я дізнався, що є так звані, у нас вийшли тренування, де ми просто приходили грати. Це було, як ми називали, чисто по фану. І згодом у нас з'явилася змога долучитися до однодневного, до однодневних змагань, де також брали участь інші ай ті-компанії, і ми такі: клас, ми вже досить довго тренуємось, тому ми можемо, в принципі, піти і там, напевно, щось досягнути. Але все було досить погано. Ми тоді майже, мені здається, ні в кого не виграли. Це була така, напевно, наша перша, але головна поразка, яка нас мотивувала, що нам потрібно щось змінювати. Нам потрібно, напевно, частіше грати з іншими командами, і в нас тут був перший крок, ми заявилися в регулярну Одеську лігу. Наш перший матч, як ви бачите, ми програли досить цікавим рахунком нуль сімнадцять. Ви можете уявити, який у нас був стан, але ми не опустили руки завдяки взагалі цьому командному духу, завдяки цим людям, які є в Netpeak, ми зібралися і подумали, потрібно щось якось змінювати, тому що так далі йти не можуть справи. Тому ми наняли тренера. Це було, мені здається, одне з перших таких правильних рішень, які нам допомогло досить круто і швидко прогресувати. Але тут теж потрібно розуміти, що якщо приходить тренер, це не означає, що ти там через місяць, через два вже виходиш на якийсь рівень. Тут також потрібно трішки витримки, терпіння, старання. І от, як ви бачите, нас вже стало набагато більше, у нас навіть з'явилося навіть дві, дві футбольні команди. І ми вже почали отримувати перші перемоги, перші кубки, і це є досить круто. Що особисто це дало для мене? По-перше, я зрозумів, що це досить круто загартовує твій характер, тому що коли йде одна поразка, друга, третя, зазвичай людей можуть там опускатися руки, але завдяки цьому команд, командному духу Ми все-таки зібралися, трішки, навіть не сильно, трішки змінили взагалі підхід до цього всього, і це дає тобі змогу навіть у майбутньому, коли там в тебе будуть, ну, як ми знаємо, да, є все там у нас взльоти і падіння, це тобі допомагає швидше вийти з цієї зони падіння для того, щоб отримувати ті результати, які ти хочеш. Також у мене появився перший досвід в ролі керівника, тому що я був спеціалістом, проявив ініціативу, що я можу там стати капітаном команди, і це було досить круто. Насправді це було важко, тому що в мене такого досвіду ніколи не було, але завдяки підтримки, підтримки компанії, підтримки людей, це був такий крутий і корисний досвід, який і далі мені допоміг також розвиватися в кар'єрному плані. Я тоді перейшов із ролі спе- спеціаліста в роль тімліда. Які я бачу плюси саме для співробітників, ті, які ходять, ну, це може бути і не тільки футбол, а взагалі якісь такі а, командні спортивні івенти. Перше, це здоров'я. Спорт, це, я думаю, тут лишніх коментарів не, не потрібно здавати. Також це є профілактика вигорання. Да? Коли ми працюємо на роботі, у нас там е, зайнята там одна якась частина мозку, вона е, перенавантажується, щоб трішки зняти це все. Є у нас спорт, є у нас командні види спорту, і мені здається, це теж досить круто е, нам допомагає не вигорати. Можливість кар'єрного розвитку – це якраз мій кейс, і також ще є кейси інших людей в компанії, які також були капітанами, тому що в нас була не, не, не одна така е, команда. І це нові знайомства, тому що нас досить багато. Ми можемо пересікатися, знаходити там друзів, знаходити якісь цікаві теми з іншими людьми, які працюють в інших компаніях. Такий локальний нетворкінг по, по, по інтересам. Тому це теж досить круто. А які я бачу плюси для компанії, спів, співробітники яких там ходять на подібні заходи? Перше, це, як мені здається, покращуються софт-скіли співробітників. Чому? Тому що коли команда проходить оці етапи падіння, вона знаходить в собі сили, вона встає і робить якісь зміни, щоб вже досягти якісь, якихось цілей. І це є досить, досить круто.
Піар-компанії, коли ми вже заявляємося в якихось там лігах граємо, ми також граємо проти інших таких же можуть бути і ай ті-спеціалісти, вони нас бачать, вони про нас говорять, тим більше в нас досить крутий підхід до тренувань, там тренери, поля, футбольні форми, все досить круто. Тим самим ми трішки покращуємо впізнання нашого бренду. І це є також додаткові тімбілдинги, тому що спорт – це, як я вже говорив, він допомагає якраз не вигорати. І плюс ми ще також окремо в командах любимо робити також такі круті тімбілдинги. Тому, в принципі, в мене вже майже все. Я зараз хочу об'явити в тому, що ми перезапускаємо нашу київську футбольну команду. У нас вже були перші спроби. Ми вже грали також в регулярній Київ, київській лізі. У нас також були і програші, були у нас і перемоги. Зараз ми набили таких перших шишок, як то кажуть, ми зробили певні висновки, тому зараз ми вже будемо підходити трішки з іншого боку. Я думаю, ви будете якраз в інстаграмах або там інших соціальних мережах бачити наші досягнення. А зараз у мене було по плану просто визвати всю команду і показати їм нову футбольну форму, яка є, але ми трішки не встигаємо по таймінгу, тому дивіться, це ось наші люди, це ті, хто зараз грає, давайте ми їм поаплодуємо, вони досить всі молодці, вони круті люди, і якраз з ними ми будемо точно досягати нових перемог. Тому давайте зараз якраз і покажу, і покажу ці нові форми, які в нас, дивіться, які вони прикольні. Дякую. А, тримай. Так, ну все. На цьому, в принципі, все. Дякую всім за увагу. Пока.